Найтупіші питання, що вам задавали. Мій номер телефону майже такий самий, як у відділення банку. Різниця всього в одну цифру. І мені телефонують клієнти цього банку приблизно кілька разів на тиждень. Ви здивуєтеся, як багато людей не вірять мені, коли я кажу, що вони помилилися номером. Вони: "Алло, це банк?" Я: "Ні, вибачте, ви помилилися номером". Я даю їм правильний номер. Вони: "Ні, я так і набирав. Ви впевнені, що це не банк?" Я: "Зачекайте, зараз перевірю". Усе, перевірив. Я в трусах, п'ю пиво і дивлюся мультфільми по телеку. Я щиро сподіваюся, що зараз я не працюю в банку, інакше я б напевно втратив роботу. Якось раз одна відвідувачка робила замовлення в нашому сімейному ресторані. Вона хотіла як гарнир картоплю фрі, але без картоплі. Я вирішила, що вона жартує, тому розсміялася. Вона не жартувала, вона образилася і покинула ресторан. Я працюю секретарем, і у мене часто трапляються смішні ситуації. Я вирішила, що буду отримувати задоволення від своєї роботи, тому що я зрозуміла, що люди не слухають те, що я кажу, приблизно у 70% випадків. І я казала всіляку несенітницю, тільки щоб подивитися на їхню реакцію. Один хлопець зателефонував 7 разів за 2 години продавцю, який працював з іншим клієнтом, і його не було на місці. Я сказала: "Соанцо немає на місці, і він передзвонить вам", але він мене не слухав. Тоді я почала вигадувати абсолютно безглузді виправдовування, щоб подивитися, чи відреагує він. І я маю на увазі, що я зовсім вийшла за рамки. Наприклад, я сказала: "Соанцо зараз чпокається зі своїм другом, може я попросити його передзвонити вам пізніше?" Або "Соанцо зараз буквально горить, може я записати ваш номер і підлити масло у вогонь?" Чи "Соанцо полетів у космос на суперсекретну місію, але замість нього з вами може поговорити його злий брат-близнюк, може я дізнатися, хто телефонує?" Але кожного разу він відповідав: "Що? Це Соанцо? Соанцо, я дзвоню, тому що…" Мене перевели на роботу в іншу країну. Усі мої речі були в орендованій вантажівці. На митниці запитали, навіщо ви завозите в країну газонокосарку, тому що вона мені належить. А я б відповів, щоб періодично скорочувати довжину трави на моїй зоні бікіні, солоденький. Хочеш її перевірити? Там у мене все так рівно і поголено. Я післяпологова медсестра. Одна пацієнтка запитала мене, а коли прийде лікар, щоб проколоти мені соски, щоб я могла годувати дитину грудьми? Майже 20 років тому я сильно вивихнув щиколотку, і мене доправили в лікарню. Наступного дня нам додому зателефонувала співробітниця страхової компанії і зажадала докладної розповіді про те, як я отримав травму. Цитую дослівно її запитання. А тепер скажіть мені, ви спочатку розтягнули щиколотку, а потім пішли в лікарню, щоб зробити рентген стопи, або ви спочатку пішли в лікарню на рентген, а потім вивихнули щиколотку? Я: дівчино, ви реально дурна, чи вам просто подобається прикидатися такою? Одного разу страхова компанія запитала, чи є надія, що ампутована нога мого батька виросте назад.
Я працюю в будці для збору плати за проїзд платною дорогою. Жінка під'їхала до будки з дуже сердитим виглядом, що цілком природньо. Вона сказала мені, що щодня вона їде додому з роботи цим маршрутом, і кожен день, кожен божий день сонце світить їй прямо в очі, що цілком очікувано, оскільки вона їде додому о 6 вечора в західному напрямку. Коли я згадав це, вона проігнорувала моє пояснення і сказала: може, ви зміните напрямок дороги або хоча б напрямок сонця. Я впевнена, що інші люди теж скаржаться на це. Моя сестра, коли їй був 21 рік, одного разу поставила запитання всій сім'ї під час обіду. Якщо монахи не чпокаються, то звідки беруться нові монахи? Як на мене, це запитання можна вважати переможцем. Боже, як же сильно я люблю свою сестру. У мене кохлеарний імплант із магнітом, який вбудований у мій череп, щоб утримувати пристрій на місці. Я ніколи не проходжу через металодетектори, мене завжди просто обшукують руками. Одного разу, коли я проходив контроль, мене запитали, чому я хочу, щоб мене оглянули. Утримавшися від розумних жартів, я сказав їм, що це через мій кохлеарний імплант. Вони не повірили і попросили мене дістати його, щоб показати їм. Я показав їм зовнішній пристрій на голові. Вони хотіли побачити магнітну частину, незважаючи на те, що я сказав їм, що вона знаходиться в моєму черепі на місці видаленої частини кістки. Одного вечора я повертався додому від друзів. Коли я переходив вулицю, поліцейський посвітив на мене своїм ліхтариком і сказав: «Гей, хлопче, чому ти переходиш дорогу в такий час?» Я, не замислюючись, відповів, щоб потрапити на інший бік, і пішов далі. Я перебуваю на 9-му місяці вагітності і працюю в ресторані. Я точно виглядаю вагітною, мій живіт величезний, а сама я маленька. Я проводжала одну жінку за столик, і вона запитала мене, чому я кульгаю. Це називається ходити качиною ходою, панночка. І я відповіла: о ні, я не кульгаю, я вагітна. Вона дивиться на мій живіт. Вагітна? Ніколи б не подумала. Який термін? Я 9 місяців. Вона: о боже, ти народжуєш просто зараз? Я: наскільки мені відомо, ні. Що з вами не так, люди? Я була у своєму коледжі вночі і милувалася зірками з подругою. Вона повернулася до мене і сказала: на небі є країни. Я не зрозуміла, про що вона, і попросила її пояснити. І вона сказала: у сенсі, чи є у світі такі країни, тільки якби на небі. Я була так здивована, що деякий час просто мовчала. І врешті-решт вона додала: ну розумієш, чи є така земля на небі, місце, де люди живуть у вигляді країн. Після такого запитання я вирішила просто здатися і відповіла: ні. І вона так бадьоро вимовила: а, ну добре. У перший день роботи в технічній підтримці я відповів на дзвінок жінки, у якої не вмикався ноутбук. Вона була в аеропорту, хотіла трохи попрацювати і дуже засмутилася, тому що працювала кілька годин між рейсами, поки ноутбук не відключився раптово. Я запитав, чи був її ноутбук підключений до розетки, коли він вимкнувся, чи в той момент він працював від акумулятора. Ноутбук можна підключити до розетки? Я думала, ноутбуки мають працювати без дротів.
Я чесно думав, що це розіграш, бо був новачком. Після довгої паузи, під час якої я обмірковував, чи може цей дзвінок бути серйозним, я порадив їй спробувати увімкнути його в розетку. Ноутбук увімкнувся, і вона висловила своє здивування тим, що він не перезаряджається самостійно, коли вона не користується ним. Митник в аеропорту оглядав мою рушницю, коли я здавав багаж у літак. Через кілька хвилин він підійшов до мене і сказав: аналіз показав, що всередині рушниці є залишки вибухових речовин. Я запитав, типу пороху? І він такий: блін, повісив голову і пішов. Дівчина мого друга запитала: цікаво, як було жити у світі до того, як він став кольоровим. Ця дівчина думала, що цей світ був чорно-білим, а не фільми. Одного разу я забула свою перепустку, за якою мене пускають на роботу. Мені довелося пояснюватися перед начальником охорони, колишнім поліцейським. Він запитав, чому ти забула свою перепустку? Я просто втупилася на нього, оскільки я не ухвалювала свідомого рішення не брати її з собою. Я не знала, що відповісти. Зрештою, я просто сказала, я не знаю, як відповісти на це запитання. Минулого літа я їздив до Канади. Після нічної поїздки ми дісталися до кордону близько 6 ранку. Перше запитання – звідки ви їдете? Усе, що я зміг придумати, це показати на себе і сказати «Америка». У цей момент вступає моя дружина і відповідає на запитання. Однак вона все ж дозволила мені відповісти на наступне запитання – куди ви їдете? Я вказав перед собою і сказав «Канада». Я був радий, що вона взяла на себе відповідальність відповідати на запитання в цей момент, бо навряд чи вони пропустили мене одного. Коли я проходив базову підготовку в армії, наші інструктори зі строєвої підготовки запитували, чому небо блакитне. Відповідь, яку ми мали дати, тому що Бог любить піхоту. Колір піхоти у Збройних силах США блакитний. Першого разу, коли мій сержант запитав мене про це, я подивився на нього як на ідіота і почав розповідати про блакитне світло, що заломлюється в атмосфері Землі. Моя теперішня начальниця попросила мене зменшити сторінки, щоб вона могла бачити їх повністю. Вона збільшила масштаб Excel до 200% і думала, що я надсилаю їй документи 46-м шрифтом. Ця жінка обіймала свою посаду вже 12 років. Я працюю у супермаркеті. Якось раз до нас прийшов хлопець. Нормальний, середньостатистичний на вигляд хлопець, у гарному костюмі, дорогих окулярах із доглянутим волоссям. Гадаю, він був усе ж таки багатшим за середньостатистичних хлопців. Він шукав конкретний вид каструлі, яка продавалася в магазині, і я відвела його туди, де вони зберігалися. Він втупився на коробку, його обличчя повільно охопив вираз глибокого занепокоєння. Він взявся рукою за своє підборіддя. На коробці було зображено кастрюлю з прифотошопленою водою і кукурудзяним качаном, що стирчав із неї. Важлива деталь, повірте мені. Після того, як він спантеличено витріщався на коробку близько 10 секунд, я запитала: я можу вам допомогти якось ще? Коли він відповів, по його голосу було видно, що він збентежений. Ну, у цій каструлі можна варити тільки кукурудзу? Я здивовано втупилася на нього. Він що, жартує?
Його роздратований тон підказав мені, що він не жартував. Він насправді був стурбований тим, що кастрюля так сильно обмежена в способах застосування. Чесно кажучи, я поняття не маю, скільки часу я мовчала. За відчуттями минуло кілька хвилин. Я не могла сказати ні слова. Не можна ж бути настільки тупим, чи не так? Зрештою, він сказав: "Усе нормально, далі я впораюся сам", і продовжив витріщатися на коробку в надії знайти відповідь на проблеми, з якими він зіткнувся. У восьмому класі у нас був іноземний учень за обміном. Якось раз він запитав у нашої вчительки математики, огрядної сварливої жінки за 70 років, чи не вагітна вона. Вона втупилася на нього з виразом обличчя, на якому було написано: "Очевидно, що ти знаєш, що я не вагітна, маленький засранцю". Потім учень додав: "Я запитав, тому що ви досить приваблива і таке інше". Увесь клас замовк. Вчителька мовчки дивилася на нього хвилину, потім вимкнула монітор і прочитала нам коротку лекцію про менопаузу, завершивши її словами: "Ось так, виходить, я не вагітна". Упродовж усієї своєї розповіді, хоч вона і зверталася до всього класу, вона не зводила очей з того учня. Це був найнезручніший момент на уроці математики на моїй пам'яті. Я працював у ресторані Subway, і одна жінка запитала мене, наскільки 20-сантиметровий саб більше за 15-сантиметровий. Я відповів: на 5 сантиметрів. Більше запитань не було. Я багато років працювала в ресторані Subway. Один хлопець подивився на мене і запитав, якого розміру 30-сантиметровий саб. Я просто подивилася йому в очі і сказала: довжиною в 30 сантиметрів. Він лише кивнув і сказав: "Ясно", ніби я щойно поділилася з ним якимось абсолютно новим для нього таємним знанням. Мене запитали, як далеко від пасажирського літака зазвичай летить літак із багажем. Людина, яка поставила це запитання, закінчила медичний факультет університету, що входить до Ліги Плюща. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!